У безкраїй тиші, де ще не звучало жодне слово, де не падала зоря і не народжувалося жодне ім'я, була любов. Тепла, наче світанок, тендітна, мов перший подих весни, і глибока, як води, що пам'ятають світ від самого початку. Звідти починається усе – з невидимого, з думки, з мрії, з краплі.
Так, як краплина фарби торкається води і вже не може бути колишньою, так і ми, коли зустрічаємо іншу душу, щось змінюється назавжди. Створення родини не просто союз тіл, це злиття світів, це тиха згода двох сердець бути поруч, не лише у світлі, але й у найгустішій темряві.
Любов – це не буря, це ріка. Вона не кричить, вона тече, терпляче. Вона не шукає слави, вона будує дім. І дім цей не з цегли, він із довіри, із поглядів, що зустрічаються і не відводяться в гіркий час, із рук, що тримають, не тому, що ти слабкий, а тому, що ти цінний.
У створенні родини є щось священне, наче ти і сам творець, бо із нічого, з випадкової зустрічі, з одного привіт народжується цілий всесвіт. І цей всесвіт не поза нами, він у щоденних речах, у сміху, у спільному мовчанні, у маленькому горнятку чаю, яке подали без слів. Це не миттєвий вибух емоцій, це вогонь. Той, що не палає яскраво, а тліє ніжно і гріє в холодні дні.
У родині ти не ховаєш свої рани, ти відкриваєш їх, бо знаєш, їх торкнуться ніжно, без осуду, без страху. Це місце, де тебе не питають, ким ти став, бо вже знають, хто ти є. Без заслуг, без масок. Ти потрібний, бо ти є.
У родині немає головного й другорядного. Є разом. Як два крила у птаха, як два береги, між якими тече ріка. Один не може без іншого. І навіть коли мовчиш, тебе чують. Бо це вже мова не слів, а сердець. Це довіра, яка зростає кожного дня, наче дерево, що пустило корінь у найглибшу землю.
Дерево родини не ідеальне. Його гілки ламає вітер, його листя іноді тьмяніє. Але якщо корінь у любові, воно переживе будь-яку бурю. Двоє і зростає дерево. Кожен листок на ньому – це спільна мить. Кожна квітка – це прощення. Кожен плід – це нове життя.
І з'являється хтось ще. І ти раптом розумієш, твоя любов стала більша, ніж ти сам. Ти створив нове життя, нову пісню світу, яку почують навіть тоді, коли тебе вже не буде. Нове обличчя, нові очі, нове серце, що вміщує нашу любов і примножує її. Дитина – це дзеркало, у якому ми бачимо себе кращими. Це наш шепіт, що стане голосом. Це наші сліди, що підуть далі.
Підуть далі. І їхні голоси промовлятимуть слова, яких ти їх навчив. Здійснять мрії, які проростають із твого коріння. Сміятимуться твоїм сміхом і плакатимуть так, як плакала ти.
Родина – це спадщина. Це нитка, яка тягнеться крізь покоління, зв'язуючи тих, хто був, з тими, хто буде. Ми – частини історії. Люди, що були до нас, передали нам світло вогню, і ми передаємо його далі, не через слова, а через любов.
Бо родина – це не лише ті, хто поруч, це ті, хто живе у нашій пам'яті, у рецептах, що передаються із рук в руки, у фото, пожовклих від часу, у піснях, що тихо звучать у серці, коли ніч. Родина – це також вибір, коли ти кажеш «я залишусь» не тому, що легко, а тому, що важливо. Коли ти вибираєш знову і знову людину, з якою колись усе почалося. Це робота щоденна, непомітна, як шепіт, як шити розірване, нитка за ниткою, як прибирати тишу між словами.
Родина – це ріст, бо в любові ти стаєш більшим, навчаєшся прощати, навчаєшся чекати, навчаєшся бути світлом, навіть тоді, коли сам шукаєш світло. І одного разу ти озираєшся і бачиш шлях. Не прямий, не легкий, але твій. І поруч не хтось ідеальний, а хтось справжній. Бо родина – це не місце, це стан душі. Це там, де ти можеш бути собою і тебе не залишать. Це коли хтось тримає твою руку в тиші, і цього достатньо.
Усе почалося з краплі і стало океаном.
Усе почалося з «я» і стало «ми».
Це і є створення родини, найніжніше диво, яке твориться щодня.
Тому бережи її, як світло в долонях, як молитву перед сном, як останню краплю фарби, що може створити цілий світ.
І коли завершиться день, і втома торкнеться твоїх плечей, ти згадаєш, ти не один. Бо там, де родина, там є дім. А там, де є дім, там завжди буде любов.
Там завжди буде любов.